Якщо ми говоримо про фермера, от, в принципі, культура фермера з точки зору поводження з відходами, саме якщо ми говоримо про тару від пестицидів, наші фермери свідомо розуміють, що це є відходи, і вони їх з задоволенням е, утилізують.
Угу.
Чи є у нас якісь, скажімо так, традиції, де фермери залишають цю тару в себе і не дуже хочуть з нею розставатися?
Угу.
Який у нас от зараз наш малий, якщо ми говоримо про малого і середнього фермера, от яке ваша, от ваш клієнт?
Угу. Угу.
Вони...
По-перше, з великою повагою відношусь до фермерів, тому що у мене батьки також е, трошки займаються фермерством, і я розумію, наскільки це великий труд. Всі ті слова, які я буду далі говорити, це лише ті слова, які я, я так для себе вважаю, що це не фермер винен, що він так робить, тому що, на жаль, про саме законодавство або історичне якесь сложення, така ситуація, яка його інакше не навчила, він не розуміє, як робити по-іншому. Але зараз проблема в наступному, що є, наприклад, якщо великі холдинги, яких мають собі можливість наняти там екологів, то екологи вже підказують правильності алгоритми роботи, вони вчать законодавство з управління відходами, вони підказують і не дають можливості з таким структурам втрапити в якусь таку проблему, халепу, де дійсно вони вибрали те підприємство, з яким не могли працювати, або взагалі викидають ці відходи або продають. Якщо це вже казати про підприємства, які менше, там, то не знаючи цього законодавства, для них ці відходи були або по сарафанному радіо, радіо як можливість десь реалізувати, але, на жаль, вони не досить знають, не розуміють, для чого ця реалізація проходить, де у підприємства немає ліцензії, там яких договорних відносин і своєї відповідальності, то вся ця реалізація, вона закінчується тим, що просто ці відходи скуповуються лише для того, щоб туди підлити якогось фальсифікату, тобто десь з Китая возяться кубами щось схоже на те, що е, якоби пестицид, підливаються і потім по ринкам в, там, за якісь п'ятдесят, шістдесят, сімдесят процентів скидки, а є дуже високо дорогі ці пестициди, реалізуються самим тим же, тим же підприємством. Але тут фермери, вони на це десь, може, не то, що змушені, але вони на це погоджуються, тому що, по-перше, ну, десь далі вони не дивляться, для чого це скуповується, і це не їх, насправді, знову ж таки, обов'язок. По-друге, вони також в силу своєї економічної десь, може, проблематики, також за кожну гривню будуть боротись, і якщо це для них ресурс, то вони ним сто процентів скористуються. Але це, на жаль, величезна проблема, яку тут маю, ми маємо зараз змінювати, і саме завдяки проєкту «Агроварта» я маю таку можливість, тому що все одно у мене є ресурсність для того, щоб переконувати фермерів в тому, що не треба здавати туди за якихось, у, у, якимсь умовним розливачам, гаражним розливачам пестицидів. Здавайте підприємству, яке дійсно його переробить, не заражить. І навіть я по своїй відповідальності перед своїми партнерами в стрімінгах підтверджу, що я дійсно це це зробив. Тому, скажімо так, проблема є, фермер не хоче віддавати його просто так. І навіть така величезна є, ну, для мене це дисонансом було, бо бувають такі випадки, коли навіть воно у фермера валяється, і воно валяється вже видно, бо там уже проросло і досить давно. Але коли ти приїжджаєш і кажеш, давай я цю купу заберу в тебе, і він собі так уже фермер починає думати, по, по, по хвилинку-хвилинку, ти можеш приїхати то, що мені не потрібно зараз, але ти готовий потратити на логістику, на грузчиків, на все це. А ні, вже давай, вона мені ця купа також потрібна, давай, може, ти щось там запропонуєш, якесь відро або що, і вже починається комерційна складова навіть на відходи.
Чи правильно? Чи правильно я розумію, що, по суті, коли у фермера лежить каністра від пестицидів, простими словами, то це є відход. І з точки зору законодавства, якщо він накопичує цей відход, то це є вже поводженням з відходом, а це означає, що має бути екологічний контроль, ліцензування, і, і по суті, він, зберігаючи ту каністру, він себе просто наражає на велику кількість візитів контролюючих органів, і, бо вони розуміють, що це є екологічний ризик.
Так. Так. Так, так.
Правильно я розумію?
Так, якщо ми моделюємо зараз е, е, згідно законодавства, і як, якщо воно виконується, то дійсно, якщо фермер зберігає у себе відходи вище е, одного року, більше одного року, то він має отримати на це е, дозвіл і отримати на це ліцензію, тому що це вже починається як управління з небезпечними відходами. І щоб, щоб цього не допускати, йому краще віддати цей відход підприємству, яке має на це ліцензію, і таким чином зняти з себе цю якраз відповідальність. І це той законодавчий факт, який зараз вже у нас працює, але до повної там діджиталізації процесу, яким зараз займається Міністерство природи, ще трошки, мабуть, треба пройти часу, якихось певних кроків, які, я впевнений, що все одно у нас воно реалізується. Але, на жаль, на зараз е- фермера не знають про таку відповідальність. І навпаки, коли ти фермеру приходиш і кажеш, а там у нас є такі дуже поважні фермери, які досить уже у возрасті, і коли ти йому кажеш, що тобі краще здати, щоб не було проблем, Тобто великі фермери приймають це як за визов, тому я маю якимись другими плюшками користуватись для того, щоб впевнити фермера, що краще йому віддати.
Окей. А ви от декілька разів вже згадали, що є проєкт, що це Агроварта. Що це за проєкт, яка його мета, ціль?
Це взагалі такий грандіозний проєкт, тому що старою з-під пестицидів я ще намагався стикатися ще там в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому році, організовувати збор. Тоді проблемою, з якою я спіткався, це те, що в мене, наприклад, був підписаний договір з одним імпортером. І коли я приходив до фермера і кажу, що слухай, я із твоєї купи можу забрати тільки одного, одного імпортера, можеш, будь ласка, з цієї купи вибрати мені їх, то я, ну, я мав куди, я навіть такі напрямки ще й не знав, що туди можна йти, які я слухав від цього фермера. Тому це величезна проблема, а ось це саме проєкт «Агроварта», це той проєкт, який е, зайнявся таким, що він організував майже всіх самих крупних імпортерів, які проводжують свою господарську діяльність саме з реалізації пестицидів, захисту рослин. І для того, щоб якраз от, як цю одну спічку можна зламати, а багато вже складно, і вони об'єднились для того, щоб вирішувати цю проблему. У надавачів послуг, саме таких компаній, як наша, у мене було більше можливості приїжджати і забирати ту купу, яка є у цих фермерів, тому що саме ці імпортери, це є десь там приблизно сімдесят п'ять вісімдесят відсотків ринку. Тому у мене не було такої необхідності заставляти фермера, знову ж таки, згадуємо, що було сказано раніше, фермеру зараз складно щось доказати. Тому у мене, ми вже цей е, проєкт дозволив е, зборщику і утилізатору е, забирати ті відходи вже купою і в себе вже проводити на місцях сортування е, на своєму виробничому складі. І тенденція дуже така розвитку велика, тому що при старту, здається, у двадцятому році процент збору тари був до дев'яти відсотків по території України, тобто величезна кількість тупо залишалась десь, условно, риторично, де вона була. А зараз процент збору на минулий рік досяг уже сорок відсотків.
Це за який період? Це...
З двадцять першого по двадцять п'ятий рік.
Тобто за, за чотири роки там...
За чотири роки. За чотири роки. Примножилось, можна сказати, в чотири рази.
Супер. Чи правильно я розумію, що е, цей проєкт це є просто ініціативою великих імпортерів пестицидів?
Так, це,
Добровільно. Тобто це не є законодавче зобов'язання, це є, скажімо так...
скажімо, буду двома етапами. Перше, законодавче зобов'язання є, але законодавче зобов'язання, воно таке не досить е, організоване стосовно можливості надавачів. А реалізація цього проєкту – це дійсно, де велика кількість саме відповідальних імпортерів в цій ніші, вони розуміють свою відповідальність, що вони дійсно надають, вони реалізують свій захист, свій товар, і саме, можна сказати, на добровільних десь началах вони з своєї відповідальності організовують цей процес для того, щоб збирати з ринку свої, свою тару і так, тим самим зберігати нашу екологічну складову.
Окей. Як, як технічно це відбувається? Тобто я фермер, ви дзвоните до мене і кажете, ми до тебе приїдемо, заберемо, чи, чи як це відбувається?
Технічно до цього до, зараз запустився, запустився платформа Агроварта, де фермер може, любий фермер може подати заявку в, на електронному, на веб-сайті, да, електронному ресурсі, подати заявку, і я, мій кол-центр вже з, з, буде організовувати процес, зв'язується з фермером, да, і домовляється стосовно бюрократії, тому що мені все одно потрібен договір, тому що мені потрібно відчитатись стосовно цієї потім в майбутньому реалізації цього процесу.
Ресурс. Зв'язується з хто подав за.
Я дійсно приїхав, збирав, зібрав цю тару. І організувати вже логістичний процес, тому що величезна також це те, що я казав, проблемка, коли є замовлення, велика кількість по двісті-триста кілограм, які не дозагружують мою автівку, і мені потрібно тоді в логістичний маршрут зібрати таку кількість для того, щоб я зібрав тих тридцять процентів можливості автівки і організував економічний, економічний вивіз з точок А, Б, С, Д, Е там по всій території до точки знезараджування до нашої виробничих потужностей. І цей проєкт, ця платформа у нас зараз вже працює досить так гарно. Єдине, що проблема в цьому, що у нас вік наших фермерів, він знаходиться вже там, де процес діджиталізації для них приймається трошки, трошки складно. Робота з цими електронними носіями для них це от великий, в мене воно стало на мої, на наші плечі, плечі наших менеджерів, де вони дзвонять і вмовляють, давайте ми все-таки зараз ви нажміть там кнопочку, та, тобто маб, ну, треба велика інструкція ще, як проходити цей, цей курс. Але я думаю, що це також воно все рішається. Ми пройдемо цей процес навчання і далі це взагалі буде безпроблемніше використовувати цей проєкт для того, щоб через веб- веб-сайт компанія може дати замовлення. Мені логістичний відділ цим питанням займеться, організує більш-менш економічний процес збору.
Поїде, забере цей, надасть, і поїде, забере і надасть уже фермеру ті е, підтверджуючі документи, які згодом для нього стануть все більше необхідні, тому що зміна...
Тобто я правильно розумію, що ви забираєте в нього тару, віддаєте йому якийсь там акт прийому передачі, тобто він може, по суті, підтверджувати.
Документ, акт прийому, так, так, так. Так, так. І для цього, і для нього це буде підтвердженням того, що дійсно він надав підприємству, яке мало е, це законодавчу змогу надавати такі послуги.
Окей, а таке питання. Наприклад, в Європі дуже часто я зустрічав, що є такі просвітницькі програми, які, і по суті навіть це відображається частково на регулюванні, про те, що тару від пестицидів після того, як ти зливаєш сам пестицид, її треба промити, а бажано ще й дироколом пробити, щоб вона повторно не використовувалася.
Ага.
От ви як організація, як представник організації, яка працює з тарою, як часто ви бачили в Україні помиту тару і тару, яка пробита так, щоб не могла використовуватися повторно?
Угу. Стосовно того, що промита, не бачив, ну може, є, не знаю, може у працівників, на яких ми поїдемо на виробництво, ми можемо переспросити, але промиту взагалі я не бачив. Навпаки, я бачив таку тару, яку десь діставали, вибачаю, з навозом, з якимось, воно в бігбегах, якимось там непотрібом, ну таке, що мені ще ту тару треба зверху відмити для того, щоб її можна було хоча б направити в е, лінію по знезараженню. І це величезна проблема, з якою треба, ну, також там якось намагатись законодавчо це все урегулювати, але, ну, такого, щоб було промите, на жаль, ні.
Окей. А, наприклад, ми, ми коли тільки що говорили про самоутилізацію, от я навіть записав, ви сказали стрімінг. Чи правильно я розумію, що ви, по суті, замовнику показуєте процес, як що відбувається з утилізацією продукції?
Угу. Так. В зв'язку з тим, що десь до двадцять четвертого року на території України, здається, було двісті шістнадцять ліцензіатів, дев'яносто п'ять процентів, я це впевнений, це в цьому цифрі, було це фейкові, тупо, ну, тупо фейкові підприємства, які надавали документи, відходи десь там рішали по вивозу під покровом ночі в посадках, в кращому випадку закопували, а так просто десь розкидували. І в зв'язку з цим, для того, щоб підтвердити, що надання послуг в нашій країні дійсно є, ми якраз являємося тими, намагаємося зробити таку пропаганду законодавчу навіть, для того, щоб показувати нашим замовникам дійсність надання послуг. І в деяких випадках навіть в мене є зараз вже кейси, коли підприємства самі просять підтвердження відеофіксації, а інколи навіть і бувають присутніми при знищенні. І тут така в мене гарна є в мою пользу статистика, в нашу пользу Статистика, тому що коли йде мова про те, щоб дійсно бути при процесі наданню послуг, то майже всі учасники ринку знаходять якісь відмовки для того, щоб сказати: ой, ні, давай завтра або післязавтра. І це поки що в мені в плюс. І підтвердження того, що, на жаль, є величезна проблема в тому, що фейкове надання послуг в управління оброблення, вона і досі існує. А в стосовно проєкту «Агроварта», це також в цьому випадку потреба була моїх замовників, які е, як технічне завдання, і в них було, що кожен процес надання послуг у мене на виробничому комплексі я буду вести стрімінг в онлайні двадцять чотири на сім для того, щоб замовники могли впевнитись, що дійсно процес іде і дійсно послуги надаються, і нема ніякої недовіри між нами в тому, що, в тому, що у багатьох замовників, на жаль, віри в реальне надання послуг ну, практично немає. І тут я залюбки на цей, на це як завдання був погоджувався, бо воно якраз десь ми в цьому питанні йшли в, дивились в одну сторону.
Окей. Віталій, я вам дуже дякую за цю дискусію. І останнє, що б хотів би прос-, яку пораду можете дати фермерам в частині нашої цієї дискусії, по темі цієї дискусії?
Це воно буде все одно, ця порада комерційна.
Ні.
Я їм в це, як його, не те, що раджу, а кожен має займатися своїм напрямком, і я сто процентів у нас є величезна своя проблематика в своїй ніші, але я знаю, наскільки тяжкий, тяжка робота, яку вони, вони виконують, і я би їм навпаки бажав би тільки там здоров'я, і щоб вони реалізовували всі ті е, плани по збору врожаю, які вони для сього, для свого е, там проєкту планують і ставлять за ціль. Але для того, щоб при, це навіть не тільки для них, а для всіх підприємств, для того, щоб не спотворювати проблеми, зв'язані з нашим екологічною складовою, і самим собі не робити потенційні якісь граблі, які самі вони можуть натрапити, то краще віддавати тару і всі взагалі відходи тим підприємствам, які дійсно мають на це підтвердження, на підтверджуючі фактори, це ті документи, які, про, про які я казав. Тому і, мабуть, це основний е, такий меседж для них буде.
Дякую вам.
Дякую вам.